Коротше, знайшли картинку, яка нібито вказує на те, що в майбутньому ChatGPT буде доступна інтеграція з iOS Health. iOS Health – це такий хаб, до якого можна під'єднувати велику кількість медичних фітнес-девайсів і так далі, для того, щоб збирати дані про ваше здоров'я. До прикладу, якщо відкрити Health App зараз, і якщо ви там нічого не давали, а просто по стандарту, він вже буде вам рахувати кількість кроків. Якщо у вас є навушники чи Apple Watch, він буде рахувати вам пульс, ваше серцебиття і кучу інших речей. Ну, коротше, в принципі, по тим даним можна сказати досить велику кількість базових якихось там терапевтичних даних. Що значить, що ChatGPT, можливо, з цією інтеграцією зможе давати вам якісь медичні поради. З іншої сторони, в Штатах, в Каліфорнії зараз приймають закон, який зобов'язує AI компанії робити так, щоб ChatGPT і так далі не грав в себе медичного працівника, психолога, терапевта і так далі. Як воно разом в'яжеться, я не дуже розумію. Але якщо чесно, це має багато сенсу. Ну, як мінімум, з того, що я пробував і з мого досвіду. Бо мені вже майже 40, і я зараз проходжу великий health check-up, я пройшов, отримав велику кількість своїх маркерів, даних і так далі. І, звичайно, після цього мені треба поспілкуватися з лікарями і зрозуміти, що мені з цим всім робити, якщо в тебе там, не знаю, великий холестерин, до прикладу. І я закинув цей report ChatGPT і просто поцікавився, до кого мені треба сходити і що мені треба буде зробити. Чи на диво, чи ну от так от сталося, ChatGPT мені сказав, до яких лікарів треба зайти, і внезапно лікарня мені сказала те ж саме. Що більш цікавіше, так це те, що лікарі мені сказали ровно те ж саме, що ChatGPT. І я чудово розумію, що в мене просто дуже простий кейс, в мене немає ніяких ускладнень і не особливо там якась небезпека для здоров'я. Для якогось складнішого кейсу, скоріш за все, результати були б інакші, і тут би я більше довіряв лікарю. Але в моєму випадку, коли мені треба там просто менше жерти і краще жерти, ну, ChatGPT спрацював прям один в один як лікарня, але тільки за лікарню я заплатив <laughs> багато разів більше, ніж 20 доларів за підписку ChatGPT.